Розв'яжемо рівняння. В даному рівнянні різниця квадратів двох виразів, тому підпишемо 2 на х і на 3 подвійний добуток під першою і під другим виразом. Запишемо за формулою х у квадраті мінус 6х плюс 9. Цей вираз можна брати в дужки, можна писати і без дужок. Далі ставимо мінус, і отут уже обов'язково беремо в дужки х у квадраті плюс 2х плюс 1 дорівнює 12. Відкриємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс, тому знаки в дужках не змінюються, в других дужках зміняться на протилежні. В результаті х у квадраті мінус х в квадраті знищується, мінус 6х мінус 2х мінус 8х. Числа переносимо вправо. 12 відняти 9, додати 1. Отже, мінус 7х дорівнює 4. Для того, щоб знайти х, потрібно добуток 4 поділити на мінус 8. Отже, х буде дорівнювати мінус 0,5.